Кількість обмежена. Назви, дівчата, назви не скажу. Це хоєчки. Наташа, яка ціна?
400 і 550.
Дівчата, ціна 400 гривень. Їх є декілька. Ось ці по 400, дивіться, номер 1. Це хоя. Дівчата, вона дуже класно доповнить простір ваших стілажей. Ефір буде максимально, скільки вистачить сил. Це 12-й горщик, вона пишненька, дуже красива. Це хої. Назви, я вам чесно кажу, я не скажу. Тут їх, вон якась триколор, триколор. Коротше, я вам не буду матюкатися, я ще не так прочитаю. В общем, ось така є. 400 гривень. 450, 400 гривень, да. Везде триколор, ну там є різні сорта. Я колись, чесно, вивчала це питання, колись було собі замовляла нам, я надарувала, у нас стоять на стілажах. Вони різні, там Ліза є, ще щось, і ще щось, різні. Ну вони всі красиві, мається на увазі ось такі. Номер 1. Номер 2. У них такі цупкенькі квітулечки. То, що я з власного досвіду зробила висновок, вони не люблять, щоб їх заливали. Їм, якщо давати водички, то зовсім небагато. Вони плюс-мінус, ну, грубо сказано, навірно, наближені до сукулентів. Поняли їх? Це не та рослина, яку треба заливати. Яку, ну, там, може, раз в 2 неділі по чуть-чуть водички давати. Ну, не заливати їх точно треба. Вони не люблять надмірну вологу. Ось ця взагалі крута. У нас така теж є. Наверное, ці всі у нас є.
Я можу щось не
Оце, по-моєму, Ліза, или нет? Ну, такої немає в прайсі, такої назви.
Ліза теж була, я вибирала Лізу.
Оце номер 3. Ось мені щось кажеться по лістику, що це Ліза.